Всім привіт! У нас є результат цих вітамінок, що ми вам показували. Ось цих. Бачите, у нас вже є кролички 3. Тут сидить було 5, сидить 3. Чому? Тому що вітамінки за тиждень подіяли, і тепер у нас ось ця кроличка парована вже, вона сама сидить. Потім ось ця чорна. Поганенько видно, але видно, що чорна. Щойно пересадили. Також парована сьогодні. Напишемо, запам'ятаємо всю родословну. І у нас ще три. Подивимося, скільки будемо парувати. Ще вирішимо. Ось тут також у нас така є, де у нас козенята були раніше. Ми накидали на низ ОСБ, щоб від бетону не так їм було прохолодно. І будемо ділити на секції ось цю загородку. У нас спочатку свиня колись була, потім козенята, а тепер будемо під кролів. Буде вольєр. Вольєр під кролів будемо ділити на три секції. Молоді, які ще не гуляють, і дівчата дорослі, і хлопці дорослі. Сподіваємося, у нас вийде. Ось такий вольєрчик невеличкий. Сарай у нас обмежено, тому виходимо з положення як можемо. Ось така ситуація. Продовжуємо розвиватися. Дякую за підтримку.